Мої вітання, друзі! Пропоную сьогодні приготувати традиційну страву Китаю, яку готують з тіста, переважно з м'ясною начинкою дзяо-цзи, а по-нашому пельмені, без яких складно уявити раціон сучасної людини. Ходімо готувати!
Для приготування тіста нам потрібно борошно вищого гатунку, просіяне, насичене киснем, одне яйце, сіль, соняшникова олія та окріп. Для начинки необхідно взяти свинину та яловичину в рівних пропорціях, пропустити через м'ясорубку або ж купити вже готовий фарш. Цибулька, часничок, перець, сіль, підкопчена паприка та коріандр. Приготуємо начинку. Візьміть цибульку та поріжте її міленько. Якщо ви не полюбляєте виражений аромат цибулі в начинці, то припустіть її на невеликому вогні дві хвилини до м'якості. Додайте в фарш присмажену цибульку, часничок, перець, сіль та все добре вимішайте. Зробіть заварне тісто та розділіть його на дві частини. Детально, як робити таке тісто, я розповідала в цьому відео, силочку даю. Там, де ми робили з вами вареники на заварному тісті. Ось таке воно повинно бути еластичне, м'якеньке, дуже приємне на дотик. Візьміть одну частину тіста, притрусіть поверхню борошном та починайте розкатувати в тонкий пласт товщиною один міліметр. А тепер виріжемо кружочки для майбутніх пельменів. Ось таку форму беру невеличку, занурюю її в борошно та прокручую. Викладіть начинку та зліпіть тісто. Ось так, акуратненько. З усіх сторін добре проходите. Хвостики трішки робите ось такими довгенькими, щоб можна було їх зліпити потім. Ось так. І потім робите форму пельмішка.
Ну, ось такий красунчик.
На думку деяких дослідників, венеціанський купець Марко Поло, відправившись на схід, опинився в Китаї, звідки й привіз пельмені. Також він описав рецепти і способи приготування цієї страви. Італійські кухарі моментально навчилися готувати за китайською технологією, але привнесли в процес щось своє. Так і з'явилися всім відомі равіолі. Назва китайських пельменів дзяо-цзи переводиться як «ніжне вушко». У Піднебесній їх просто обожнюють, у них навіть приказка є «смак пельменів краще за смак інших страв». До речі, в сучасному Китаї пельмені не просто їжа, це ритуальна новорічна страва. Увечері китайці накривають на стіл, а потім, повечерявши, сідають усією родиною ліпити пельмені. Їх прийнято їсти після дванадцятої години, як символ єднання всіх членів сім'ї.
Тепер відправте пельмені варитися в киплячу підсолену воду. Варіть чотири-п'ять хвилин на середньому вогні після того, коли пельмені спливуть наверх. Подавайте зі сметаною, по бажанню з оцетом і перцем. Бачите, які вони виходять гарні? Ціленькі, не розварені, а всередині дуже смачна соковита начинка.
Друзі, бажаю вам смачних пельменів та гарного настрою. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з близькими і знайомими. Всім миру і добра. До нових зустрічей!